Привіт, друзі! З вами Юрій і ви на каналі Точка Ключів. Сьогодні з вами розглянемо один з найпопулярніших бюджетних станків для виготовлення ключів. Це Xhorse XC-009. Компанія Xhorse більше відома своєю електронікою та чіпами. Тому було дуже цікаво, який вийде в них механічний станок. Його орієнтована ціна на ринку становить 600-700 доларів, що відноситься до бюджетного сегменту. Тож давайте розберемося без прикрас, які в нього є плюси та мінуси, і чи вартий він своїх грошей. Поїхали! Почнемо з переваг. І перша, мабуть, і найголовніша – це його мобільність. Він повністю акумуляторний. Це означає, що на робочій поверхні немає зайвих дротів. І цей акумулятор дійсно довго тримає. При середній інтенсивності роботи мені вистачає заряду на кілька днів, а іноді навіть на тиждень-два. Це дуже зручно. Наступний плюс – дуже зручне регулювання копіра. Ось ця шкала дозволяє виставляти глибину дуже точно і швидко, без зайвих маніпуляцій. Звісно, його компактність. Він займає мінімум місця на столі, що важливо для невеликих майстерень. І останнє в плюсах – зручні та універсальні затискачі або губки. Вони дозволяють надійно фіксувати різні типи ключів. Але, як і в будь-якого інструмента, особливо в бюджетному сегменті, є і свої мінуси, і про них варто знати. І почну я, мабуть, з найбільшого і найболючішого мінуса – це бічний упор для виставлення ключів. Він дуже тендітний, його точність фіксується лише двома гвинтами, і його дуже легко збити або навіть зігнути. Тому ось мій лайфхак. Я використовую цей упор лише для чорнового, приблизного виставлення заготовок, а фінальну, ідеальну точність виставляю вже по самому копіру та фрезі. Або якщо заготовка і ключ клієнта однакового розміру, виставляю по кінчику за допомогою спеціальної пластини. Другий мінус – це потужність двигуна. Компактність і робота від акумулятора накладають свої обмеження, тому ключі з твердих сплавів потрібно нарізати повільно, кілька підходів, бо станок може підзаїдати.
І третє слабке місце – це рухомий вузол, який забезпечує пересування каретки. Якщо з ним поводитися необережно, сильно тиснути, його можна легко пошкодити. Цей станок любить плавність та акуратність. Тож які мої висновки? Загалом станок Xhorse XC-009 є хорошим бюджетним варіантом, особливо якщо він другий, допоміжний або виїзний інструмент. Загалом він свої основні функції виконує чудово. Він компактний, мобільний, але безумовно він потребує акуратного поводження і розуміння нюансів, про які я розповідав. Це інструмент, який вимагає від майстра уваги та відчуття матеріалу. А ви користувалися цим станком? І які ваші враження? Можливо, ви хочете його собі придбати? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво обговорити ці питання. Дякую за перегляд. Якщо огляд був корисним, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал Точка Ключів. З вами був Юрій і до зустрічі!